Усім привіт! Ви на каналі yamarichka, я, власне, Марічка, і хочу вам повідомити, що мій Project Pan з тріском провалився. Я вже, власне, думала відміняти проект, проте дещо в мене все ж таки закінчилося, і я вирішила не здаватися. Просто я поставила перед собою більш реалістичні завдання, ну і вирішила деякі аромати виключити, деякі аромати я просто подарувала і вирішила, що їх не потрібно добивати навіть, власне. А на деякі я вирішила налягти. І, значить, закінчилися в мене ось такі ручки. Це від Yves Roshe «Нічна шкіра», аромат про, про ваніль, красивий. Тут ваніль не зовсім гурманська, а дуже красива квіткова. Ну і не дивно, власне, що в мене закінчилися ручки, тому що я носила їх на роботу. Evidence від Yves Roshe закінчився в мене ще у лютому, до початку повномасштабного вторгнення. Ну, а потім, власне, це і є причина провалу, звісно, Project Pan, повномасштабне вторгнення в нашу країну, тому що е, спочатку було взагалі не до ароматів, ну і якесь таке переосмислення відбулося. Ну, власне, мова зараз не про те. Attraction Desire я зараз тримаю від Avon, ручечка. Це аромат про вишню, про жасмин та про ваніль. Дуже красиве поєднання, і солодке, і одночасно трішки свіже звучання у цього аромату. Ну і я, власне, в мене є ще одна, вона була у Project Pan, проте я думаю, що він і так сам по собі закінчиться, і флакон сам по собі закінчиться, тому що аромат мені подобається, і він йде більше за всі, напевно, аромати, тому якби немає абсолютно сенсу. Ну і, власне, ось цей флакон надихнув мене все ж таки взяти себе в руки з Project Pan. Значить, це в мене Perceive Dew від Avon. Тут аромат про море, диню та лимон. Ну і по великому рахунку, він якийсь такий ненав'язливий, нічого особливого в ньому немає. І я думала, що я доб'ю цей флакончик, ну і якби більше зі мною нічого такого <laughs> не буде. Проте на тридцятиградусну жару, ну спеку, він якби просто неймовірно прекрасний оцією своєю ненав'язливістю, і я розумію, що цілком можливо наступного року він у мене з'явиться іще раз. Ну, тут я відмітки вже ставити не стала, тому що, ну, а власне, навіщо? Зовсім трішки його залишилося, я за ці пару днів думаю, що з легкістю з ним розквитаюся. Е, ну, напевно, я приберу його з кадру, щоб поговорити про ось цю добірочку, яка в мене тут е, залишилася. Е, я вирішила налягти на аромати від Project, е, від Yves Roshe, у Project Pan своєму, тому що я хочу в деякій мірі розпрощатися з цією компанією і більше не віддавати їй таку велику кількість грошей через її поведінку, через те, що вона не вийшла з ринку Росії. Ну і, напевно, в якомусь іншому відео ми з вами поговоримо на цю тему більш детально, конкретно про Yves Roshe. Проте, я думаю, ви зрозуміли, чому я, якби левова частка в мене Project Pan буде саме цих ароматів від Yves Roshe. Значить, восени я думаю, що буду добивати ось цей Sable Fauve. Поставила я тут відмітку. Це аромат про боби тонка. В принципі, він красивий, дуже мені подобається його носити восени, коли тепло, на теплу осінь. Ну і я думаю, що ніщо мені не завадить його, власне, добити. Чому б і ні? Далі, ось цей аромат Mon Rouge. Певною мірою це аромат моєї сили. Проте, я думаю, що знайду я йому заміну. Нічого страшного немає в цьому. Тут, власне, слива та пачулі. Мені дуже подобається звучання пачулі у цьому ароматі. Ну і а, знайду я аромат про пачулі, нічого зі мною страшенного такого не станеться. Тим паче, що ну, я ж справді хотіла ходити на роботу з ним, я його берегла, не використовувала в локдауни, саме берегла для роботи. Отже, в мене є прекрасна нагода насолодитися ним і забути. Поставила я тут відмітку. Ну і, власне, це також маленька мініатюрка цього ароматику. Буду брати його з собою на роботу, щоб додавати. Ой, Боже, впало. Значить, далі в мене що тут? В мене далі два аромати від Avon. З цього аромату Premier Lux Oud в мене, власне, і почалася моя ютубна кар'єра парфумерного блогера. Це аромат про троянду та уд. Власне, я вже починаю знаходити аромати з подібним звучанням. Не буду за ним побиватися, аромат вже знятий, тому, власне, його варто просто прикінчити і насолодитися. Можливо, я на пам'ять собі залишу цей флакон як артефакт, а можливо і ні, потім подивимося. Ну і ось цей аромат, який я купила в наздогін тому, тому що мені було цікаво вже познайомитися з лінійкою. Це просто Premier Lux. І це аромат про квіти та грушу. Я дуже люблю грушу у парфумерії. Ну, але, не дивлячись на те, що мені страшенно подобаються ці флакони, Ну, власне, флакон не має великого якогось стосунку до аромату, проте, ну, не знаю, мені приємно користуватися цим флаконом. Отже, сам аромат досить повсякденний. Приємний, але досить повсякденний. Тому я думаю, що я з легкістю його прикінчу. Не дуже сильно мені сподобалося носити його взимку. Я також поставила тут відмітку. Більше мені подобається його носити восени, як виявилося. І чому б і ні, чому б не прикінчити цей аромат також. Ну і буде в мене стояти така пара красива на туалетному столику. По-моєму, я тільки виграю. Ну і ми переміщаємося ближче до тих ароматів, які я вважаю зимовими. Я вирішила втягнути в свій Project Pan і чоловіка. Отже, в мене ось така пара е, Evidence. Аромати про таку троянду, яка дуже сильно схожа на конвалію. І ви можете такий якби парфумерний глюк отримати, що цей аромат конвалієвий, дуже часто про нього пишуть, що він конвалієвий. Проте це трояндовий шипр такий красивий. Чоловічий більш шипровий, інколи я тягаю в чоловіка пару пшиків, ну, проте все одно частіше користуюся цим своїм жіночим ароматом. Ну, е- Вирішила втягнути чоловіка в Project Pan, поставила ось відмітку, він з відео дізнається про цю подію для нього. Подивимося, чим це закінчиться. Ну, і що ми далі бачимо? Ось тут причаїлася моя улюблениця нічна шкіра. Я дуже сильно побивалася за цим ароматом. Коли я вже розуміла, що ну, не хочеться мені купувати від Yves Roshe багато ароматів, ну, взагалі не хочеться купувати від Yves Roshe, власне, нічого. Ем, зараз не дуже приємно говорити про це, тому що, справді, я реально віддавала перевагу цьому брендові. Мені дуже сильно подобалася їхня місія, концепція, подобалися аромати. Я би не назвала бренд Yves Roshe бюджетним, якщо чесно, тому що, ну, з одного боку, типу, доступні ціни, але з іншого боку, стільки, скільки коштують деякі їхні аромати, то можна і собі спокійно і люкс придбати. Отже, це аромат, який я можу носити і вдень, і вночі, і в будь-яку пору року, і на ніч спати в ньому, як в піжамному ароматі. Проте тут натуральна ваніль, аромат почав вже змінюватися, і тим паче його потрібно прикінчити. Бачите, він уже змінив свій колір, водичка колись тут була прозора. Я, чесно кажучи, чекала, що вона в мене стане фіолетовою, проте він не стоїть у мене на сонці і, напевно, тому не стає фіолетовим. Ну, я дістану, Його поставлю на столик і буде він стояти в мене на сонці. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отже, сім ароматів у мене у моєму парфумерному Project Pan двадцять двадцять два. Побажайте мені успіху. Ну і давайте зробимо ставки на те, який аромат закінчиться в мене першим. Звичайно, напевно, може здатися, що швидше всього закінчиться Сабельфауф, чому би ні. Проте все може відбутися зовсім інакше, тож давайте пограємо. От як ви думаєте, який флакон закінчиться в мене першим? Пишіть свої варіанти у коментарях, а потім подивимося, що з того вийде. Не забудьте про лайк, не забудьте про дзвіночок, про підписку. Ну і побачимося зовсім скоро у наступних відео.